Всім доброго дня. Мова піде про городні сорняки. У нас були тут дощі, дощі більше неділі, так як є, там більше лили. І ось таке повиростало зілля. І вже тут це чужий город, це не мій. І ось тут людинка вже почала працювати сапкою. Хоча людина має свій мотоблок. Ну, він думає, що сапка і спина це краще, чим обробляти все механізовано. Отаке зілля. А це мій город. Те йоду тут знаходиться за канавою через п'ятдесят метрів. А тут я бігаю мотоблоком. Тут, де гарбузи посаджені граблями, а тут, де почала сходити картопля, там більше щось зійшла. Ну, то таке посходиться, но копати будемо однаково. Тут я бігаю йожиками. О, щось сильний вітер піднявся. Так що, я думаю, різниця видно. А палочки у нас тут стоять, понав'язані кульочки там, так далі і тому подобне, бо на город заходять дикі кози, олені, кабани. Все, що тут ходить, це заходить на город. Це приходиться ставити всякі отпугивателі. Добре. Поїду зараз, возьму граблі і побігаю тут, де гарбузи. А тут буду бігати. Бо вже починає, дощі перестали. Вже де-не-де. Ну ще практично не видно, але все одно треба побігати, подшарудити йожиками. Так ось поїхав, причепив граблі для сіна і буду бігати по городу.
І термошить зілля, яке виростає. Я і в тому році бігав з граблями. І поза той рік я відео не знімав. Хороша штука. Можна бігати і рихлителями чіпляти, ну вони займають малу площу. Можна, культиватор там у мене є, теж можна бігати. Я і культиватором бігав. Ну, у мене тут пісок, граблями мені подобається. Зараз якась спека на вулиці у нас сьогодні, як не странно. На градусники тридцять градусів воно показує. Даже чуть-чуть вище я виїжджав. Зараз трохи повириваємо, хоч його там практично і нема. Ну, будемо все одно ворушити. Ось двадцять хвилин роботи. Там і ту сторону я побігав. Трохи землю розпушив, зілля повидьоргувалось. Може, ще вийде побігати, поки гарбузи крила не порозпускали. Ну, все, зараз поїду, перечіплюсь, поміняю йожики і побігаю по картоплі. Я перечепив йожики. Зараз побігаємо, пошарудим, попортим здоров'я зіллю. Ну ось і все. Побігав йожиками хвилин сорок. І картошка стоїть. Будемо вважати, беззілля.
Я бігав на першій повишеній передачі, другу не включав. Та за ці всі роки кажуть, що треба скорость. У мене пісок, воно і так гарно зілля викидає і без скорості. Та й таке. Потихеньку, помаленьку. Питають, як у вас так виходить такі рівні рядочки. Та я не знаю. Воно починає садити картошку, вон там стоїть дерево. Я звідси починаю, дивлюсь на те дерево, їду на нього. Все виходить рівно, а потім наступні рядочки, колія в колію у мене йде. Міжряддя у мене картоплі шістдесят чотири сантиметри. У мене вся моя техніка, всі приблуди настроєні на, на шістдесят чотири, короче, сантиметра. Якось так. Все, трохи побігав на, на вулиці сьогодні спека, я вже казав. Нормально зілля те, що повикидало, посохне. Та й таке. Більше часу займає поїхати з городу до хати, перечепитися та приїхати назад. А так тут роботи, ну, хай там буде година. Більше тут нема чого робити. За грубо годину ви тут тяпкою так не прополите. Все, всім гарного дня, гарного вечора. Саме головне тихої ночі. До побачення всім.